Мої вітання, Макс на зв'язку. Сьогодні говоримо про те, як швидко, просто та без комісії купити криптовалюту за допомогою банківської карти. Робити ми це будемо на біржі Bybit, це топова біржа. Я вас, як то кажуть, за руку проведу, детально, покроково покажу, як зробити так, щоб ваші гроші на вашій банківській карті перетворилися на криптовалюту. Тож обов'язково дивимося це відео до самого кінця, обов'язково дивимося його уважно. І перед тим, як я почну, будь ласка, лайк авансом, підписочка на YouTube і обов'язково на Telegram. Там дуже багато корисної, цікавої і, звичайно ж, прибуткової інформації. Посиланнячко є в описі. Тож, як швидко, просто, без комісії, безпечно купити криптовалюту? Дивіться, на біржі Bybit є така опція, яка називається P два P. P два P – це майданчик, на якому зустрічаються продавці і покупці. Можна сказати, на другій стороні сидить така сама людина, як я, яка хоче продати криптовалюту, а я, відповідно, хочу її купити. І ось тут ми зустрічаємось. В цьому випадку біржа Bybit виступає в ролі гаранта, щоб все пройшло добре. Що потрібно, щоб мати можливість купувати чи продавати криптовалюту на P два P майданчику? Все дуже просто, треба зареєструватися та пройти K Y C. В кого немає аккаунту на Bybit, заходимо в опис, там є посилання, реєструємось, проходимо K Y C, це займає буквально декілька хвилин. Коли ви вже зареєструвалися, пройшли верифікацію, заходите до себе в аккаунт, зліва вкладочка «Купити криптовалюту», вибираєте P два P трейдинг, відкривається ось така сторіночка. Тут вибираємо «Купити», вибираємо, наприклад, U S D T, дуже зручно купувати U S D T, хто не знає, це криптодолар, а вже потім за U S D T на споті купувати ту криптовалюту, яка вам потрібна. Тут можна прописати суму, на яку ви хочете купити. Вибираємо валюту, за яку ви хочете купувати. Я показую на прикладі гривні. Далі вибираємо спосіб оплати. Вибираєте той, який вам підходить. Наприклад, я виберу Монобанк, ви можете вибрати свій банк чи якийсь інший спосіб оплати. Натискаєте «Підтвердити», і воно вам відфільтрує по вашому запиту. І нижче ми можемо бачити список продавців, які можуть продати нам U S D T за гривні на монокарті. Зрозуміло. Зверху завжди буде найбільш вигідний курс. Дивимось, тридцять вісім нуль три і далі пішов більше. На що потрібно звертати увагу? Звичайно, на кількість ордерів, які виконувалася людина, і на кількість виконаних ордерів. Тут шістдесят чотири відсотки. Чим більший цей відсоток, тим, звичайно, краще. шістдесят чотири – це мало. Я би обрав би, наприклад, хоча б дев'яносто вісім. Дивимось на курс, чи нам підходить, дивимось на кількість U S D T, чи в нього є та кількість, яка нам потрібна. Дивимось на ліміти. Якщо ми хочемо купити там на дві тисячі гривень, а в нього від трьох, то вже нам не підходить. Чи хочемо купити на десять, а в нього до дев'яти, також не підходить. Шукаємо далі, так? Дивимося, чи є наш банк. Якщо нас все отут влаштовує, натискаємо «Купити». Відкривається ось таке віконце, тут ще є примітки, обов'язково звертайте на них увагу, там продавець може висловлювати якісь свої побажання чи попередження. Обов'язково звертаємо на це увагу, можливо, вам щось не підійде. Далі, тут ви можете вписати кількість, тобто суму в гривнях, на яку ви хочете купити, або ось тут прописати кількість U S D T, яку ви хочете купити. Коли ви це все прописали, натискаєте «Купити». Далі у вас відкриється ще одне віконце. Там буде номер карти продавця. Ви його копіюєте, заходите до себе в додаточок вашого банку і переводите необхідну суму. Воно вам автоматично все підрахує. Ви цю суму переводите продавцю на його банківську карту. І після цього, тільки після цього, підтверджуєте, що ви її перевели.
А далі просто чекайте. Продавець побачить ваш переказ, відпустить ваші ю ес ді ти і вони прийдуть вам на баланс. По часу це займає буквально декілька хвилин, там стоїть ліміт десять-п'ятнадцять хвилин, але зазвичай все проходить набагато швидше. Нагадую, що все це без комісії, це проходить як звичайний переказ з картки на карту. Далі ви з цими ю ес ді ти можете робити все, що завгодно, купувати за них якусь іншу крипту, чи перекидати їх собі на гаманці, на інші біржі і так далі. Тобто все, що забажаєте. Ось так просто можна купити крипту. Якщо будуть виникати якісь додаткові запитання, пишіть все в коментарях, я обов'язково вам допоможу. Дякую вам за перегляд. Нагадую про лайк цьому відео, обов'язково лайк цьому відео, підписочка на YouTube, на Telegram, посилання в описі. Всім гарного дня, гарного настрою, до нових зустрічей, пока!